Відео говорити, бо я хочу розказувати все, особливо не виходити заміж і купляти собі квартиру самі для себе. Працювати, гроші відложувати. Це мій девіз такий. Мій девіз. Працювати, відложувати гроші, носити в банк для себе і зустрічатися з італійцем. Обов'язково зустрічатися з одним, з другим, з третім, четвертим і з п'ятим. І міняти. Якщо вам не добре, міняти зразу. Зразу міняти, а не тягнути. Тому що buongiorno, бач, вже добрий день видно з самого ранку, який цей день буде на майбутнє. Ви розумієте? Я от жалію, я не жалію, бо я, <laughs> ті, що в мене були, я могла мати набагато більше тих всяких ухажорів, кавалерів. Але я пізніше вам на другому відео <laughs> скажу, як я робила з ними. Я не жалію нічого, я їм носа втерла так, як я хотіла. Я не жалію. У мене не було аж таких довгих. Ну, коротше, це все на другий раз я вам розкажу. Мій девіз ось такий. Любити себе, думати про себе і абсолютно для себе купляти хату в Італії. Так, ми тут вже майже готові. 7:30 мій компаньйон виходить, а я буду ще 2 години тут сама. Пізніше сама піду пішки. Сьогодні погода, от залишилася мені, мій одяг залишився. Оце мій сніданок такий. Погода поки що нормальна, дощу нема. Але так сіро, так, так, так скучно, нічого не рухається, вітру нема, тільки так сіро, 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 сіро. Ой, мама мія. Я вже тапочки свої оті <laughs> додому запакувала, а оці взяла. Ті, що нам тут подарували одноразові. Такий туман стоїть. І вітру нема. І така тишина, вітру зовсім нема. Така тишина, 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 така умираюча тишина. На півночі ось так завжди є. Ciao, ci vediamo alle 10, 10 e mezzo arrivo, приїду я туди. О, бачите, це моє, я ще, щоб себе в порядок привести.
<laughs> Дивіться, як я навіть зубну пасту йому віддала, щоб не нести. Взяла в кутик чуть-чуть зубної пасти. Ні, це крем, о, зубна паста де є така. І ось така в нас ситуація. Кросовки залишила. Залишила штани, куртку і все. І тишина. І трошки води попити. Окей. Room tour. Tempo. Ah, un pochino. Un pochino pioggia. От наш, оця будова, це наш готель був. Новий, гарний, великий. А ці от ті от такі дерева, які вони в нас ростуть дуже-дуже великі, видно, що вони, ті соснові дерева, тут не хочуть рости. Вони вже маленькі, вже старенькі такі. На півночі отака сосна, це дерева такі, які ростуть біля моря. Хочуть рости біля моря. Едери скільки. Вона тут народилася, вона тут росте, а так би вона сама не хотіла рости. Якщо ви купите, тяжко вона приживається. Так, ресторан, чи вони сьогодні тут відкриті, чи вони закриті? Сьогодні. Ой, напевно, що закриті. 13 євро можна поїсти, перше, друге, закуска, все, що хочете. Siete chiusi o aperti? Buongiorno.
Aperti.
Aperti? Però c'è scritto fino a venerdì.
Ciao.
Da lunedì a venerdì.
Lunedì a venerdì.
Oggi è domenica.
Sì, è aperto.
Aperto?
Sì.
Ah, c'è anche menù da 13 euro?
Il menù fisso, sì.
Sì, ah, ok.
Sabato domenica il menù fisso non ci abbiamo.
Ecco qua.
Mezzogiorno, alla sabato e domenica non ci abbiamo il menù fisso.
Ah, ho capito.
Con la carta normale.
Ah.
Capito? Però lunedì fino al venerdì menù fisso alle 13 euro.
Ah, ok.
Alla sera alle 18.
Ho capito ora.
Già la carta.
Sì, bene, grazie.
Grazie a lei.
Arrivederci. 5 хвилин, і я отут вже прийшла.
О, це тільки в Італії так труси можуть розложити. Ви таке бачили? Один, два, три, чотири. Ну як ж так можна? Так рівненько, рівненько. Це тільки в Італії таке може бути. Але вони білі, вони нові, вони дуже білі. І люди цього не встидаються. Труси в Італії. Я думала, що тільки в Неаполі так труси розвішують. Це некрасиво. Вони просто самі не розуміють, що це некрасиво. Некрасиво для сусідів, некрасиво, хто побачить. Навіть якщо ті труси новесенькі, білесенькі, чистесенькі, новесенькі. Вони просто не розуміють. Ви що, живете на, я до них говорю, ви що живете на тому, на околиці, як називається там, одне село в лісі. Я вже отут прийшла. На такому, ну, ви зрозуміли, одна хата в полі, одне село в полі. Якщо ви навіть там і живете, все одно ви розвішуєте це красиво. Це для вас повинно бути красиво, для вашої сім'ї розложено. На перший ряд щось велике розложіть, так як мене мама вчила, щось велике, красиве. А ззаді вже всяке дрібне таке. А вони їм що шкарпетки, що труси на перший план виложити, це все одно є. Ну, це, я не знаю, чи це старі люди, чи це молоді так ще дотепер роблять. Я вже тут прийшла. От мій компаньо стоїть. Більше ніж 80 чоловік. Дуже всі напружені. Це дуже серйозна річ така. Buongiorno. Chiavi di macchina, dammi chiavi di macchina. Oh, bene, così. Ah, sì, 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 vado di là. Не можна тут турбувати, я йду в машину. Хоча речі занесу.
Niente.
Oh, buona partita, dai. Ciao, ciao, ciao.
Siamo qui. Wow, quanti premi! E tutti i premi.
E dai!
Giocano qua. Де м'ячик залетів.